І всім привіт, дорогі друзі! І ви на каналі Xshark. І в цьому відео я по проханню мого підписника е, хочу показати вам, як робити твінки у F C двадцять чотири. Твінки — це другі аккаунти, не основні. Наприклад, у вас є основний аккаунт, і ви хочете ще один аккаунт собі завести, щоб просто так там грати. Тому в цьому відео я покажу, як це робити. А також у цьому відео я відкрию один пак. Ну що ж, поїхали! Давайте розпочнемо з паку. Цей пак знаходиться ось тут. Я проходив Лігу Чемпіонів і хочу відкрити цей пак. Назбирав сімсот очків Ліги Чемпіонів. Ну що ж, відкриваємо. Раз, два, три. І walkout — це вже добре. Німеччина. Е, правий півзахисник, Баварія. Сане. Ну, це такий, можна сказати, поганий дроп. З оцього от паку вісімдесят дев'яносто чотири мені також випав Сане недавно. Але в цьому відео цей пак — це не основне. Основне в цьому відео — це показати вам, як робити твінки у нашій грі. Зараз ще два паки відкрию і покажу. Так, спочатку, щоб створити твінк, треба зайти в налаштування. Потім тут є link аккаунт. Натискаємо на цю кнопочку. І хто зареєстрований, а хто ні, той, хто не зареєстрований, має зареєструватися, щоб зробити ще один аккаунт. Натискаємо на ось цю кнопочку Play Games, виходимо з нашого аккаунту. І в нас тут є вибір: зареєструватися через Facebook, через Play Games чи через Guest. Ви можете вибрати собі без зареєстрування зайти, але в мене другий аккаунт на, е, прив'язаний на другий електронний запис. Тому натискаю Play Games і переходжу на другий аккаунт.
Ось так. І тут мені вибиває, який вибрати ж мені аккаунт. дев'яносто другий рейтинг основний чи дев'яносто перший рейтинг оцей не основний. Тут обов'язково потрібно взяти не основний, тому що якщо ви нажмете дев'яносто другий, то е, цей не основний аккаунт пропаде. А якщо ж ви будете переходити на основний, так само як і не на основний, що я показую зараз, то обов'язково потрібно нажати на основний, бо якщо ви нажмете не на основний, то основний аккаунт ваш пропаде. Нажимаю на неосновний аккаунт, і я вже на ньому. Ось такий в мене тут склад. Мені недавно випав Грімальдо з обміну і Наката з обміну. Це дев'яносто перший ОВР. Заберу тут те, що в квестах в мене. Але надіюсь, що ви зрозуміли, як це зробити. Але хто не зрозумів, покажу ще раз. Нажимаємо налаштування кнопочку, потім Link Account, потім е, Play Games і Logout Play Games. Вибираємо, хто там як хоче, але я виберу Play Games. І перейду на свій другий аккаунт, на основний саме. Натискаю на основний аккаунт. І я вже на ньому. Ну що ж, я думаю, що ви зрозуміли, як робити собі твінки. І на цьому я буду завершувати своє коротеньке відео. Кому воно сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Ну а з вами був я, Xshark, і всім па-па, до нових зустрічей!